Небезпечна ситуація в селищі, знали, наскільки це кримінальна відповідальність за захоплення чужого майна, і ви не повідомили нас, як законних власників рухомого майна.
Ну давайте поспілкуємося, нема проблем. Піднімайтеся до мене в кабінет.
О, це зовсім по-іншому. Давайте.
А куди ви йдете?
Я повертаюся.
А куди ви йдете?
Я повертаюся. Я серйозно повертаюся.
Ну чого? А чого?
Ні.
Як нема нічого, стійте тут!
Чому ви нам?
Стійте тут!
В кабінет я
Йдемо з вами трошки поговоримо.
Куди йти? Будемо чекати, зараз поліція.
Давайте, не ігноруйте наші права.
даю доручення, завдання людям.
Це провокація чи що?
Ні, ви втечете, ви втечете. Ні, ми вас не пустимо.
Я розумію, даю завдання людям і повертаюся.
Ні, ви дайте нам пояснення.
Можна вийти, але вона буде ігнорити, бо чекають.
Від нас тікають, нам не хочуть дати пояснення. Чому ви не хочете пояснити людям? Ми для вас ніхто? Чому ви не даєте пояснення? Чому ви нас ігнорите?
Чому непонятні люди проникають? Давайте тоді, якщо голова, заступник голови спішить, ми будемо в такому режимі, що на нього є важливіші справи. Я хочу задати питання, чому сьогодні без нас проникнення відбулося в храм?
Працює комісія, ніхто не проникав.
А чому народ, давайте хтось один говорить. Чому в склад комісії не включені члени релігійної громади?
Включені в склад комісії члени?
Хто? А хто знає це? Хто про це не знає? Вчора розпорядження.
Всі члени комісії знають.
Фамілії. Хто з нас членів комісії?
Ну, розпорядження доступне на сайті, товариство.
Ну дайте, будь ласка, нам познайомитися. Чому ви не повідомили громаду? Чому ви напрягаєте людей, що люди зриваються з всяких своїх питань, біжуть до храму, бо там зняли печатки, які обіцяли, що не будуть знімати? Чому нас не повідомляють трохи своїх?
Дивіться, щоб був конструктивний діалог, я пропоную вашій ініціативній групі, так? Хто є?
А чому зараз пропонуєте? Чому в п'ятницю ви не запропонували зробити конструктивну групу?
Чому ви перше робите, потім пояснюєте?
Коли журналісти, ви пропонуєте, а коли нема журналістів, ви навіть нас не ігноруєте. Я прийшов, голови нема, заступника нема. Побачив його у коридорі, зупинив. Коли є журналісти, то вони пропонують, а коли нема, то не пропонують.
Та я не... Ну дивіться, товариство, я ніколи не відмовляюся від діалогу. Ніколи. Піднімайтесь, кажу вам, хто є там, але так, щоб ми конструктивно говорили.
Звичайно, ми за конструктивні розмови і за законні дії.
Добре? Добре, добре, піднімайте, повертаюся, але в мене є важливо.
Через скільки ви повернетеся?
Ні, ні, нас немає.
У вас є заступник?
Ви би хотіли інтерв'ю, так? Я розумію. Якщо, ну, дивіться, в мене є один момент по Кривецькій школі. Я туди їду. Якщо б через годину часу, так.
Кривець ви їдете, так? Кривець, це буде годину мінімум.
І ви кажете, знімайте.
Так, ми маємо чекати цілий день на вас, так?
Ви кажете, знімайте, їду кривець.
Там зараз ремонтні роботи проводять в школі.
Дайте доручення бригадам, що там роблять. Хай по вайберу.
Ви розумієте, я особисто відповідаю, я їду і контролюю.
А з нами більше ніхто не...
Тобто ви їдете в Кривець?
Ви б змогли почекати годину часу?
Я можу, але люди чи можуть?
Ну та
Ми не можемо.
Там вже так срочно.
Ну, терміново також.
Там що ставиться такі,
це,
Це
що
Так, так.
терміновіше, ніж захоплення нашого храму?
плити падають на голову, так що?
Ну, ніхто храм не захоплював.
Скажіть, будь ласка, пломби зірвані,
Ніхто храм не захоплював.
Та як не захопить, замки
хто у храмі?
Ну, та є
зломлені.
Що з речами нашими?
правоохоронні органи на то, товариство, то я не
Ну як правоохоронні
Чому ви не хочете?
охороняю форму.
органи, коли замки
Це важливіше ваша поїздка.
якщо ви
поміняні, печатка знята. І печатка наложувалася міліцією, поліцією, так?
Поліція коментар не дає.
Так.
Поліція при храмі, а печаток нема.
А до чого тут адміністрація?
І ми не знаємо нічого.
А ваше розпорядження?
Ну ви ж самі сказали.
Адміністрація про групу, яка описує майно, правильно? А про план адміністрація яке має відношення?
А адміністрація знає,
Як може група проникнути, не зірвавши пломби? Як група проникла без нас? Чому група проникала в храм без нас?
Правоохоронні органи знають, парафіяни ваші ж є в складі комісії.
Чому вони не знають?
які
Які парафіяни?
Ми цього не знаємо, я лічно цього не знаю.
наші парафіяни? Які?
Чому голова?
Ну, давайте я повертаюся через годину.
Ну яка година, дорогенькі, людей скільки прийшло, ви...
Ні, ви зараз нам поясните. Зараз.
Ви за конструктивний діалог.
Ми вас не випустимо звідси, не випустимо.
Ви тільки що сказали, що ви за конструктивний діалог.
Не випустимо ми вас звідси. Ви зараз нам поясните.
Ми готові, двоє чоловік піти.
Ну, дивіться, якщо СТБ може почекати годину, я думаю, що ви можете.
А ми не можемо, ми не можемо, ми не спимо і не їмо.
Ми від п'ятниці чекаємо конструктивного діалогу.
Ви не даєте нам життя.
Від п'ятниці ми чекаємо конструктивного діалогу. Від п'ятниці, ще раз повторюю.
Товариство, я вас прошу почекати.
Ні, це ми вас просимо, у нас більше, ніж вас.
Давайте борімось українці, давайте пояснення.
Когось маленькі діти, в когось робота.
Дайте, будь ласка, пояснення. Дайте, будь ласка, пояснення. Не тікайте,
Я поясню.
Люди лишили дітей, люди лишили малих дітей.
не тікайте, не тікайте від правди, не тікайте від правди. Дайте пояснення.
Йдемо, зробимо конструктивний діалог, сядемо, і ми вас відпустимо 15 хвилин.
Так, дайте пояснення люди. Ми люди, ми українці, хочемо Україну.
Давайте 15-20 хвилин, я думаю, що в Кривці нічого страшного не станеться.
Хочемо правду, щоб було правда на Україні, а не злодійство процвітало.
Давайте покажіть свою дійсно соблюдення вашого обов'язку
Так, і лице своє покажіть правдиве. Так.
У мене нема соблюдення.
держслужбовця.
Що за слово взагалі?
Ну ви не чіпайте за слово, ви все розумієте слово, що ви чіпаєте?
Ні, не розумію.
Ви за конструктивний діалог.
Не розумієте, стоїте і...
Не розумію, що це.
Не розумієте?
Ні.
Так ми йдемо на діалог, чи ви будете тут давати коментувати?
Ми йдемо на діалог, так?
Ні, я в кабінеті, без шуму, без крику, з підтверджуючими документами поясню вам через годину.
І людям?
Ні, але ну не всім, ну всі в кабінеті не помістять.
Давайте зараз пояснимо, ми довіряємо вам без документів, ви довіряєте нам.
Вибираєте, скільки вас там четверо, п'ятеро чоловік, сідаємо за столом, і я поясню з усіма підтверджуючими документами, що, за чим і як відбувалося. Домовились? Так.
Ми від п'ятниці не можемо зустрітися з представниками влади. Вони бігають, коли є щось радикальні дії, то вони можуть вчинити, вони можуть прибігти, нас не попередити.
Це голова селищної ради, який ініціював це все в місті, в селищі нашому. Також тікає від камери. Також голова. Також тікає від камер.
Побачив, бігом тікає, ніби не бачив.
Я не втікаю, я казав, що я працюю.
Запитав, де є пан Загірник, сказав, що пана Загірника немає.
Дивіться, це є одна із, я так розумію, це одна із питань, якими ви опікуєтесь, так?
Ні, я
А хто?
заступник є профільний.
Ви видали розпорядження вчора.
Я видаю розпорядження про роботу комісії, товариства.
Підписані.
Є голова комісії, є заступник і
Поясніть, чому що це за розпорядження?
Хто?
секретар.
Де вони є?
Комісія працювала от.
Чому нас не ознайомили з розпорядженням?
У складі комісії працюють є парафіяни з даної
Чому настоятеля, керівника громади, чому не повідомили?
Якщо не ви, то хто цим питанням займається?
заступник голови адміністрації Василь Паштарюк. Я зараз перший заступник голови адміністрації Іван Загірник відповідаю за все, що відбувається в районі.
Ага, я зрозуміла. То давайте, ну якщо вже люди до вас прийшли, вас чекають тут три десятки людей, то давайте поспілкуємося.
Там чекає мене 10 десятків.
Давайте тут поспілкуємося, не потрібно нам підніматися. Давайте.
Ні, та давайте в кабінет з підтверджуючими документами. Я вийшов з кабінету, їду по одних питаннях, а там в мене є папочка.
Ми вам довіримо. Якщо будуть питання по документах, ми вам будемо.
Ну,
Так.
до кабінету недалеко, да, піднятися на другий поверх чи на третій.
Ну, я, розумієте, я маю ще справи, крім вас. Так.
Ви ж нам пояснити, коли
Ми вас чекаємо вже 3 дні. Ми вас 3 дні чекаємо. Вже четвертий день ми вас чекаємо. А ви не хочете з нами зустрітися. Четвертий день ви нас ігнорите.
Де ви нас чекаєте?
Так, так, так.
Який четвертий день, товариство?
Порахуйте п'ятниця, субота, неділя і понеділок.
Ну, замки ночі з 31 на 1 невідомі зламали двері храму, поміняли замки, поліція опечатала.
Яке я відношення маю до невідомих, які ламають замки?
Таке саме відношення маєте, пане Загірник, як до Пухівки. Коли в Пухівці 14 числа ми прийшли на богослужіння, ви очолили десяток священників і всяких радикальних сил. І ви були 14 числа у свій робочий день, ви були в селі Пухівка, коли було захоплення храму. Отаке саме відношення ви маєте до нашого храму, таке, як ви мали відношення до захоплення Пухівського храму.
А чому ви втікаєте? Чому ви втікаєте?
Тихенько, не треба.
Чи ви до Пухівського храму також не мали відношення, 14 числа вас не було?
Яке я маю відношення до
Ви обіцяли нам
Ви
Пухівського храму?
порядок.
14 числа були біля Пухівського храму?
Був у нас запрошення депутата обласного на богослужіння мав прийти, але храм був зачинений.
Якого богослужіння? Хто вас запрошував?
Ні, ми знаємо, що ви там робили і що ви там говорили.
Депутат обласної ради.
Депутат має право запрошувати вас на богослужіння в храмі, яке належить релігійній громаді?
Він мені подзвонив, сказав, що є конфліктна ситуація.
Депутат-настоятель храму.
Да.
Сказав, що є конфліктна ситуація біля храму.
Тобто ви підтверджуєте?
І я приїхав подивитися, що за конфліктна ситуація.
Зрозуміло. Він сказав, що він прощає.
Сказав, великий натовп людей.
І що ви зробили для того, щоб ситуація
Там є правоохоронні органи, які розбиралися. Так?
Зрозуміло.
А, вже поліція. Поліція прийшла. Зараз нас будуть виштовхувати звідси, напевно.
Я займаюся своєю роботою.
А мені
А чому ви не хочете з нами зустрітися? Так, поліція прийшла.
установлений.
Чому? Нас ігнорять. Бачите? Нас ігнорять.
Я людям назначив зустріч через годину. Зараз в мене є.
Чому ви тікаєте від людей, депутати?
Коли ми зустрічаємося, пане Загірний, коли ми зустрічаємося?
Чого ви тікаєте від людей, депутати?
Через годину. Через годину, так? Добре.
Давайте чекайте, яка година, в кого є година?
Депутат втік від людей.
Народ прийшов до заступника, так?
Ми до влади, а влада від нас тікає.
Але поліція казала, що все
Ви послали.
Казали, що все нормально буде, що будуть
буде нормально.
Зараз він
пломби.
П'ятницю
підійде.
Коли
всіх запевнювали, вівторок за
Ми не маємо права затримувати.
Як нема?
15 дев'ята ще пломба була.
Ну що, коротше, ну я ж бачу.
Кого ви охороняєте?
Міліція стояла і пломба є.
Кого ви охороняєте? Як ви несете службу?
Безвладдя, яку ви службу несете?
Кого ви покриваєте?
Ну, але як вони стерегли?
Скажіть.
Міліція, машина стояла і пломби не Вчора купа атошників було.
Стояла. Стояла рано машина стояла, я бачила.
Давайте конструктивно говорити. Ми чекаємо, можливо, двох-трьох чоловік, бо наші будуть з'їжджатись, може не будуть знати, що ми тут знаходимося. Можливо, там є люди, так? Добре, давайте тоді чекаємо, так як заступник голови адміністрації, він дуже зайнятий, він 30 чоловік він проігнорував, значить, можливо, у нього там дуже важливіші справи, може там 100 чоловік страдають. Ну, ми законопослушні громадяни, хай буде це.
А ми куди він поїхав?
Через годину він обіцяв з нами зустрітися з відповідними документами.
Ні, не поїхав.
Я тоді йду по наші документи, щоб ми мали копії документів, бо він буде мати документи, а ми не будемо мати чим оперувати. Я пропоную, щоб ми тут лишились, через годину збираємося. Можливо, хтось хоче по якихось питаннях нагальних своїх особистих, можливо, відлучаєтеся, якщо це.
Яка година? Я не бачу.
Через годину, щоб ви тут зайшли, і ми тоді з ним зустрінемося, якщо він має своє слово, буде тримати своє слово. Ну, то хай він собі збирає людей, ну що він збере людей.
А ви, який